Мирного неба вам всім і вам всього найкращого. Хай Бог дає, щоб канал просувався. Марсель, спасибо, Люба, за перевод. Со временем научусь. Навчися, Марсель, як є бажання, всього навчися. Сергій, Люба, какая жена? Мне в августе 54 стукнет. Сергій, ну то й що? Ну то й що, що 54? Ну то що, то вже такий вік великий? Щось ти себе геть, як той казав, до старих так рано прирівняв. Мені от скоро буде 50, ну то й що? Я себе на 25 років відчуваю, не більше. А він, дивися, 54, вже він каже, що він старий. Що ти таке придумав, Сергію? Тільки життя починається, він каже, що яка жена. Ти що, зваріював чи що? Дмитрій, я не женат. О, Дмитрій не жонатий. Бачиш, Сніжана. А, Білосніжка, Білосніжка. О, Дмитрій не жонатий. Красиві індоутки. Це гуси, це не індоутки, це гуси. Ге-ге-ге, гусі. Алекс, как ваша поджелудочная железа? Часто беспокоит. Какие лекарства принимаете, чтобы уменьшить боль рези? Алекс, якщо не нервуєшся, то піджелудочна не турбує. Ось, бо саме більше дає піджелудочна від нервів. Нерви саме тягше переносить піджелудочна. Якщо не нервуєшся, то і все нормально. Ну, жареного не бажано їсти. Особливо, якщо багато працюєш, а з'їсти жареного, то теж піджелудочна дуже дає про себе знати. Але лікуюся я суто козинною продукцією, тобто масло, сметана, молоко, особливо якщо сильно болить, то холодне пити, а якщо так просто, то тепле можна пити, ну, яке хто любить. Але якщо сильно болить, то лучше холодне. Вона хоч і втишується. Ось так. Ото такі справи. А так лікарства я ніякого не п'ю. Я лікую козиною продукцією. Олександр, гуси, так. Так. Ні, релакс. На індюків вони не похожі. Ніяк. Наталя, добрий день, давно вас не бачила. Як ви поживаєте, як чоловік, діти? Наталя Репетя, Репетя. Все добре, Богу дякувати, аби не хуже, завтра буде краще. Діти ще в хаті десь, чую, щось там роблять, воду бачу, чую, Іван носить. Наталя зараз ще трошки кози пожене. Ось, а я Зараз піду до роботи. Ви вже не пишіть, я зараз дочитаю раз-два або пролистаю і буду завершувати, бо мені треба йти, бо роботи повно. Нині стріму в Маші не буде. А так все добре. А у вас як справи? Гарного вам деньочка, вечора і всього найкращого, Наталю. Оля Гоч, Любочка, доброго дня. Давно не виходила до вас, не заходила до вас. Ходжу по чорниці, заробить копійку. Дуже важкі гроші. Ой, Олю, дуже важкі гроші. Доброго дня вам. Чорницю збирати, то треба, як сказати, мати ті всі приспособи, те все. Ну, це трошки тяжковато. Не трошки, а таке добре, особливо на спину сильне навантаження, але ж всяко є. Хай вам Бог помагає побільше назбирати. Євгенія, гуси такі біленькі, видно, що гарно доглядаєте. Я люблю, коли чисті гуси. Не люблю, коли задріпані. Хоча вони часом можуть і видріпатися, в воду вилють і в ту воду посідають. Але то таке. Галина Галя Кодох. Доброго вечора, пані Люба. Варю борщ зі сметаною. Заходьте в гості. О, зараз будемо. От борщу я би з'їла. Євгенія, Люба, скажіть, як ви робите мачанку з часником? Євгенія, дивіться, там в мене є відео на каналі. Найдіть, як я жару горохляники. І там є горохляні пирожики, як я готую. І до них оцю мачанку дуже смачно. Ну, вона йде і до горохляників, і дуже смачно до тих, як його.